Вітаю вас, шановні друзі. Нещодавно, ну як нещодавно, певний час, не буду казати скільки, я дізнався, що у мого однокласника інсульт.
Да?
Мій однокласник інсульт. Подивишся, Руслан, я думаю, що це відео буде тобі корисно. Ти хотів щось сказати стосовно інсультів, інфарктів, правильно?
Да. Не щось, а конкретно останні 3 роки я займався тим, що, ну так вийшло. Я чому, не знаю чому. Це ж якась рука мене веде. Я взяв дати народження у Вікіпедії, дати народження людей і дати смерті. Це ті, які померли від інсульту, інфаркту. Ну, це ж офіційно вже все. Там десь порядка було 2600, там щось таке, оцих смертей. І 86% людей, які померли, виявилося, що у них була в протифазі в ямі або ж сонце, або ж місяць були в ямі, в протифазі. Тобто дні, коли... Ні, ну я не можу так, що тут помер, в смислі інсульт. Мене це жалко. Ладно. Вийшло так, що це було передбачувано закономірно, бо в ці дні для судин серця або ж мозку був такий стан, якщо, уявіть собі, ви їдете в машині, сіли справа від водія і сидите. І він як дав по газам з місця вперед, вас притисло туди. Це одна ситуація. А інша ситуація, така сама швидкість, там, допустим, там 100 кілометрів, але не туди, і вас притискає назад, а ви, машин, не ви, хтось там їде, сидить на передньому тій лавці сидить, і 100 кілометрів на годину водій дає по гальмам, і пасажир що робить? Він пішов вперед. Так оце, якщо людина народилась, коли вона народилась, місяць або ж розганявся, і нас притискало туди, або ж гальмувався. Нас інерція кидала туди. Так от відбулися оці інсульти або ж інфаркти, це розрив капілярів або в голові, або в серці, якраз у протифазі від того, як було на день народження. Якщо людина народилась, от, наприклад, я народився, коли місяць гальмувався. Всі дні, коли місяць гальмується в своєму польоті побіля землі, це мої дні. А коли він прискорюється, коли мене отуди давить, То це протифаза. Оце для мене небезпечні дні. І в цьому мені давно, він може не пам'ятає, але зараз скажу, може згадає. Мій син колись мені підказав, він народився от в такий-то, такий-то місяцеву добу, і ми тренуємось. Я кажу, от ти повинен, ти маєш бути, там щось там. А він каже, я не можу. Я кажу, як не можеш, що ти там, ну, притворяєшся? Він каже, такий стан, як мені голову накачали насосом. Ну, сказав, було таке.
Було таке.
От. І потім оце скільки років пройшло, це більше 25 років пройшло. Я потім оце почав аналізувати і дивлюся, а у нього цей стан був. І оце після цього він багато мені чого підказує. Він навіть не розуміє, що він підказує. Колись він казав, я не звертав увагу, а потім він підказує, а я вже прислухаюся, я вже думаю, а ну подивлюсь, треба там покопатись, подивитися. І знаходиться те, що дещо із того, що він мені підказав, оце воно вже тут працює. Так от, інсульти і інфаркти, там є такі, скажімо, 5 параметрів. Я рахую тільки 4, бо один параметр мені складно вловити, бо це треба знати час народження і місце народження. Ті люди, які кажуть, знають місце народження, свого народження, вони не знають часу. І це, ну, ускладнює. Але цей параметр, він дуже-дуже сильний. Але вловити його неможливо. Тому я просто скажу, щоб глядачі наші знали. Є ритм 12-літній цикл, юпітеріанський цикл, 12-річний, річний, 12 місяців, 365 днів.
12-річний.
І є місяцевий ритм, 29,5 днів. І ще четвертий ритм – це коли місяць розганяється або ж навпаки, гальмується. І оце 4. І самий сильний виявився той, який оце 29,5 діб різниця. Місяцевий місяць, і чи він розганяється місяць, чи він гальмується. І оці ритми, вони дуже, дуже впливають на стан судин голови, серця і решту мілких судин. Що це дає? Я коли починав оце займатися, ну я ж в попередніх відео сказав, що був кращий тренер Радянського Союзу, а чомусь програв мій учень. З'ясувало, що там відбувається щороку на 10-12 днів місяцева доба зміщується. І все те, що, наприклад, ми не наприклад, а конкретно все те, що ми робили в 83-му році, ми вирішили повторювати, це був дуже успішний рік.
Ми вирішили повторити в 84-му. Але оскільки місяць змістився на 10-12 діб на раніше, ті тренування роботи, які ми виконували в 83-му, з'ясувалося, що їх треба було робити раніше, бо зовсім інші там енергії були. І він програв. Так от, враховуючи це все, можна передбачити такі періоди, тобто роки, місяці щороку і дні, коли організм людини, неважливо яка, спортсмен, чемпіон, чи якась бабулька, чи дідулька старенький, в які дні у них можуть бути, тобто в які не можуть, а в які дні буде пониження цієї додаткової енергії. Що треба робити? Що треба робити, ми якось там раніше в якомусь відео, може, сказали. Це зараз воно тут не піде, це треба індивідуально, бо індивідуально у нас же ж є оці матриці, і в цих матрицях це можна все відобразити.
Ссилочка на це відео буде під цим відео.
Значить, треба мати отаке, от матрицю, щоб знати.
Матриця обов'язково.
Ні, якщо вам не цікаво, як ви згодні, якщо безсмертно, все нормально.
Якщо ви безсмертний, то все нормально.
Але ж я кажу, добре, якщо настало, це кирпич, балкон упав на голову, сразу бах і все. А якщо це інсульт, так 90% людей після інсульту це інваліди, які у мене один друг прожив 15 років після інсульту. Молодим ще було йому там скільки, 55 років. 15 років був інвалідом. І дружина, і сім'я намучились. Він каже, якби я це мене сразу рубануло, щоб я їх не мучив. Уявляєш, яке? Це дуже важко. Тому краще знати, мати свої матриці, щоб знати, де отам буде внизу, а де на горі.
І ще можна сказати?
Я сказав більше.
Я думаю, не тільки матриці, ще люди мають знати, як правильно харчуватись, тому що неправильним харчуванням вони прискорять ці процеси інсульту, інфаркту.
Да, да. Так, да.
Тому що наш організм, він не залізобетонний. І це як брати дві машини, однакові машини. Наприклад, два Мерседеса. І в один Мерседес заливати якісне пальне, якісне мастило, а в інший неякісне мастило, неякісне пальне. Який Мерседес довше прослужить? Обоє довго прослужать, але зламається перший той, у який неякісне мастило і пальне заливали. Так само і людина. Людина – це унікальна біомашина. І вона має властивість ламатись, і вона має властивість відновлюватись, яких властивостей не має Мерседес у машини.
У машині, да.
Так. Тому, якщо ви дивитесь це відео, З вами все добре, ви живі, і ви можете відновити свій організм, якщо у вас є якісь болячки, і ви можете не вступити в оцю яму,
Отам, де внизу.
отут, так, отут де внизу, ви можете не попасти в оцю яму. Якщо ви знаєте, коли ця яма буде, ви можете, коли соломи підмостити, як її уникнути.
Коли підмостить соломки.
Думайте, аналізуйте, тому що ви розумні люди. Підпишіться на цей канал, робіть висновки, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. На все добре.